Дорогі козероги, вітаю вас! Давайте глянемо з вами, який же буде місяць квітень для вас. І перед тим, як поки тасую колоду, перед тим, як зробити розклад, хочу сказати, що квітень місяць незвичайний. У нас і Меркурій, і Венера переходять з свого ретроградного руху в рух прямий, директний. Марс у нас в прямому русі. І всі ці планети дають нам можливість почати рухатися, почати щось те нове, що ви давно планували в своєму житті, і будуть допомагати нам у здійсненні ваших мрій. І так, енергія вашого місяця. Далі ми візьмемо одну карту, щоб перевірити якісь ризики, негаразди, щось, що може вам заважати дійти до вашої мети. І візьмемо ще одну карту, яка говорить, що вам буде допомагати. Плюс ми з вами ще скористаємося підказками від богинь. І подивимося ми ці послання на колоді «Магічні послання богинь», колода Дорен Вільче. І подивимося, що ж вам хочуть підказати богині, в чому вони готові вам допомогти. І давайте починати. І так, четвірка мечів. Квітень для вас – це час, коли потрібно взяти паузу, коли потрібно відпочити, відновити енергетичний баланс в своєму тілі, відновитись. Потрібно відійти від всіх проблем. От просто зайнятися такою бездіяльністю. Можливо, для когось ця карта актуальна, бо вам і справді треба буде якось ізолюватись. Це може бути, наприклад, санаторій, це може для когось це може бути навіть і лікарня. А для когось це може бути час, коли ви медитуєте, коли ви залишаєтеся наодинці з собою. Це такий внутрішня, внутрішня спокій і от така само, самопізнання, коли готові зануритися і відчути, чого ж насправді вам хочеться. Що стосується стосунків, то може бути, що в квітні ви візьмете паузу в стосунках для того, щоб вияснити, що вам потрібно, куди ви рухаєтеся і чи рухаєтеся ви далі разом. У когось може бути просто відсутність почуттів, відсутність бажання взагалі якось включатися в ці стосунки. Може бути відчуття, ніби в стосунках кожен сам по собі. Може про, промайнути таким легким вітерцем така холодність. І це означає тільки, що в стосунках треба також дати відпочинок. Можливо, якась ситуація була в житті непроста, після якої треба просто відновитися.
Якщо мова йде про роботу, то тут період бездіяльності. Для когось це може бути час, коли вам скажуть взяти відпустку, навіть може бути і за власний рахунок. А можливо, ви самі візьмете кілька днів відпочинку, наприклад, щоб підготуватися до свят. А можливо, для кого, до когось приїдуть внуки в гості, і вам треба буде трошки приділити їм більше часу і піти, піти трошки звільнитися від роботи. От для когось це буде відсутність роботи в принципі. А для когось ця карта може говорити про те, що вам потрібно залишити роботу, наприклад, вихід на пенсію. І тоді от у вас може, може випадати така, така карта. Фінанси. Ну, тут немає особливого руху в фінансі, фінансів. Може взагалі бути на якийсь час от відсутність прибутку як такого. Але ця карта дуже маленька і дуже проміжна. Не варто її сприймати, ну, так, з боязню. Е, так, порада за такою картою. Намагайтесь зараз не робити ніяких активних та рішучих дій. Почекайте. Буде ще більш підходящий час, щоб запустити якусь справу, подати документи, обдумати і прийняти серйозне рішення. Дайте собі час, от дозвольте собі поставити все на паузу і просто віддихніть. Побудьте наодинці з собою, своїми думками, розберіться, що відбувається і що з цим робити далі. Ця карта про здоров'я може теж говорити, що може бути якась застуда. От вона просто от вкладе вас в ліжко для того, щоб дати відпочити. Може бути, ну, навіть якась госпіталізація або для когось навіть підготовка до операції. Також квітень може бути і про це. Я тільки скажу, що до десятого квітня, якщо операція пов'язана з сферою краси, за яку в нас відповідає Венера, то дочекайтеся, ну, як мінімум десятого квітня. От, або навіть п'ятнадцятого, навіть краще, щоб все пройшло вдало і ви були задоволені результатом. Подивимося, які ризики, дорогі козероги, вам може нести квітень. Ну що ж, тут багато, теж пауза, це карта як стоп-кадру. Багато справ, які треба вирішити, але на даному етапі вони не вирішуються. Все ніби підвисло в повітрі. На все треба дати час, щоб якось зрушилося, щоб оці потоки повели вас в правильному напрямку, направили до прийняття вірного рішення.
Подивимося, що буде допомагати. Допомагати вам буде підтримка ближніх, підтримка людей, які, які, до яких ви можете прислухатися, які, чиїм порадам ви довіряєте. Трійка пентаклів – це про таку співдружність, про домовленість, домовленість між, навіть між друзями, між родиною, між керівництвом. Щоб вам пережити оцей момент такого затишшя, дорогі козероги, ви без підтримки не обійтися. Але я думаю, що карти гарні, карти маленькі і проміжні. Це не є карти, тут немає старших арканів, тут немає якоїсь страшної, серйозної проблеми. Тут такі буденні рутинні справи, побутові, які швидко минучі. І давайте глянемо тепер послання від богинь для вас. І так вам випала карта, картинка з надписом Ейне. І так, що ж це за богиня і яке послання вона несе вам, яку підтримку вона хоче вам передати, про що хоче повідомити. І Ейне каже: підіть на ризик і здійсніть бажання вашого серця. Послання від Ейне. Відкладіть реалізацію вашої мрії на потім. Ви не заставите її таким чином щезнути, але ви і не зможете зараз її здійснити. Бачите, які карти? Карти просто підтверджують одна одну. Нерішучість вбиває оце полум'я в душі. Стремління стати кращим, рости і вчитися. Це необхідно, але ви чомусь довго на це наважуєтесь. Не бійтесь прийняти невірне рішення. Набагато серйозніше, якщо ви не зможете прийняти ніякого рішення. От тоді прийдеться буде звертатися з молитвами до богині Ейни. Вам потрібно для прийняття рішення залишитися от в такому спокої, дати собі час побути наодинці з собою, почути голос серця, який звучить дуже тихо і який можна відчути лише у тишині і спокої, коли зупиняються всі думки, коли ви занурюєтеся абсолютно в себе. І якщо ви це зробите, енергії Всесвіту тут же почнуть вас підтримувати. А потім, як по взмаху чарівної палички, будуть відкриватися двері. Насправді, джерелом магічної сили бажання маєте саме ви. В будь-якому випадку ваше бажання до п'ятого-п'ятнадцятого квітня буде важко здійснюватися, але далі ситуація може мінятися. І знову це пов'язане з оцим ретроградністю планет. Ейне каже, повірте, що Всесвіт буде підтримувати вас різними способами. Ваші наміри для Всесвіту є ясними і правильними. І так, спочатку заспокойтесь, прислухайтесь до голову, до голосу серця і направте всю свою енергію потім на здійснення мрії. І тоді ви зможете діяти, не вагаючись і рішуче. І тоді ваша мрія буде здійснюватися, а вибраний вами шлях в спокої, прислухаючись до серця, буде для вас самий правильний. Ейне – це могутня кельтська богиня, і вона королева фей, яка часто вступала у різні такі любовні зв'язки з смертними чоловіками. І від цього зв'язку з'являлися феї в людському обліку. Ейне поважають і моляться їй в Ірландії як богині плодючості, як покровительці людей, які працюють на землі, і захисниці тварин. Ви можете закликати Ейну і звертатися до неї, коли потребуєте її допомоги і підтримки для різних ризикованих справ. Дякую такій підтримці вищих сил. Я бажаю вам, дорогі козероги, нехай квітень пройде для вас найкращим, найвищим способом.